Голограма – це ілюзійне тривимірне зображення, яке створюють за допомогою спеціальної технології – голографіки. Цю технологію можна побачити не тільки у фільмах, а й в реальному житті. Наприклад, експонати або екскурсоводи у музеях. В університетах викладачі таким чином читають лекції, а в цирках об'ємні зображення вже заміняють реальних тварин. Сенс голограми полягає в тому, що у спостерігача, який дивиться на неї, створюється враження реального об'єкта, адже це об'ємне зображення можна розглянути з усіх боків. Привіт! Я Анна Старунь, учениця 6 Б класу. Сьогодні ми будемо проводити експеримент під назвою голограма, мета якого створення голографічної піраміди, яка дозволить нам з плоского зображення отримати 3D-проекцію. Щоб зробити голографічну піраміду, нам знадобиться картон, олівець, лінійка, прозорий пластик, ручка, ножиці та прозорий скотч. Для цього за допомогою лінійки та олівця на картоні накресли лінію завдовжки 12 мм. Потім від середини цього відрізка відміряй 38 мм униз під прямим кутом і постав на цьому місці точку. Через цю точку, вона стане серединою, проведи лінію 60 мм завдовжки. Далі з'єднай всі лінії за допомогою лінійки та олівця. Має вийти трапеція. Виріж деталь з картону. Візьми пластик. Обведи картонний трафарет на пластику 4 рази. Виріж ці 4 деталі. Та зніми плівку. Склей деталі між собою скотчем в формі піраміди. У темному приміщенні вімкни відео 3D-голограму. Приклади створену фігуру верхівкою, вужчою стороною до екрану телефону. Вуаля! Ось так виглядає голограма.
Як це відбувається? Голограма створена двома джерелами світла. Одне є сам екран телефону, а інше те, що його відзеркалює – грані піраміди. Щоб створити 3D-проекцію, потрібно спеціально закодоване зображення. Його можна переглянути на YouTube або скачати програму з відповідними відеодобірками на свій смартфон. Наприклад, Holoplex Hologram Pyramid Videos. На екрані мобільного телефону об'єкт буде відображено одночасно з чотирьох різних боків. Ці зображення, у свою чергу, розташовані на екрані під кутом 90 градусів одне до одного. Голографічна піраміда являє собою фокусувальну призму. Світлові хвилі зображень, потрапляючи на її грані, відбиваються і накладаються одна на одну. Завдяки тому, що грані піраміди розташовані під певним кутом, відбиті промені з чотирьох плоских зображень потрапляють в одну точку. У цей момент людське око сприймає їх як одне об'ємне зображення. Так створюється ілюзія тривимірності.